З кожною медитацією тренується нервова система, активізуються зони мозку, які допомагають тобі відчувати глибше тіло і емоційні стани. Це дуже допомагає в житті побачити на самому початку, в чому я є, що керує мною, і направити себе, обрати свій стан. Ти чуєш тіло, тіло буде тобі сигналізувати про вплив переживань зовні і всередині. Ти будеш відчувати своє дихання, якщо воно змінюється, ти через дихання можеш направити себе. Ти можеш пригадати відчуття опори. Ти можеш видихнути і відчути стан спокою. Але для цього потрібно все більше і більше знайомитися з цими станами. Ось ми зараз використаємо досвід чотирьох днів нашого марафону і самостійно спробуємо зробити медитацію, побути в стані присутності, полишити думки і переживання без діалогу з ними, дозволяючи їм існувати. Прикриваємо очі. Усвідомлюй, що відразу почало змінюватись, що більше стало у фокусі твоєї уваги. Опора, дихання, форма тіла. Усвідом, чи є якийсь стан, що зараз забирає фокус твоєї уваги і закриває свідомість. Можеш його назвати, побачити. Врівноваж своє дихання і пошли імпульс розслаблення в тіло. Інтуїтивно відчуй, що ти тут, в цьому просторі, в цьому місці на опорі. Фон думок може бути певним просторовим об'єктом, що займає частину простору. Попробуй його таким чином розпізнати.
Певний стан на рівні тіла і психіки може теж займати місце в просторі твого пізнання. Можливо, це живіт і грудний центр. Відчуй, що тут. І дозволь собі переживати глибше і ширше. Просто побудь в цьому просторі, не втягуйся ні в стан емоційний, ні в думки. Дозволяй ним бути. Але зберігай розслабленою увагу, щоб воно не втягувалося в ці переживання. Просто усвідомлюй, де твоя увага. І як тільки вона активізується, направ себе до стану спокою, усвідомлюй все. Усвідомлення всього – це якби легке бачення, це стан ясності перебування в моменті тут і зараз. Ти не ведеш діалогу про минуле, не зв'язуєшся з цим, не ведеш діалогу про майбутнє. Відстежуєш, коли увага починає активізовуватися або там, або там, і вертаєш її до нейтральності, до рівного стану. І далі перебуваєш в ясності, не засинаєш. Побудем там дві хвилини з тобою.
Підтримуй ясність уваги. Усвідомлюй перебування поміж усього, щоб не з'явилося в фоні просторі усвідомлення. Дозволь цьому бути, але не з'єднуйся з цим. Є завжди рівний стан, коли наче сама увага, сама свідомість в спокої. І ти той, хто може це вибрати і так бути тут і зараз, присутній поміж усього. Твоя свідомість як простір води в озері. Вона нерухома, але в цій воді можуть бути об'єкти, плавати риби. Дозволяєш цьому бути. Але ти в постійному переживанні моменту, тут і зараз, усвідомлюючи його. І ще одна хвилина. Добре. Прийми себе як того, хто більший, масштабніший, ніж думки і емоційні стани. Хто це все бачить, хто може обрати, змінити свій стан, направити на шляху життя.
Затвердь цей стан спокою і усвідомлення повільним довгим вдихом, увагу направ серце і видихом. Активуй своє тіло через рух в руках, стопах. Відкрий очі і усвідом, чи змінився твій стан. Чи стало спокійніше на рівні тіла і дихання, ясніше на рівні психіки. Благодарую тобі за це заняття. Запиши висновки. І якщо маєш чим поділитися, буду вдячний за коментарі під цим відео на YouTube каналі. До зустрічі в наступній практиці.